Чуєш, а ти не знаєш, Юлі 4 роки вже не було у нас в селі, вона не думає приїхати?
Як не думаю, як то та вчора ще приїхала.
Вчора?
Ну а як же? Як ти куди? А ну сюди, вернися!
Нічого не помічаю, я сторіс тут знімаю, підписникам клянуся, на трактор не ведуся, я модна інстаграля, перегляди збираю, зараз закину фотку, мені без тебе чітко.
Ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка.
Вітя, а ти не мені таку дівчину?
Пап, та я зніму, я сказав, що добре. Нащо мені то воно?
Та як? Та я хочу потомства, то хочу правнуків, як ні?
Чуєш, а ти не знаєш, Юлі 4 роки вже не було у нас в селі, вона не думає приїхати?
А як не думаю, як то та вчора ще приїхала.
Вчора?
Ну а як же? Як ти куди? А ну сюди, вернися!
Я трактор виганяю, до неї під'їжджаю, сідаю
Коли ти питає, я сторіси знімаю, в моєму інстаграмі тобі місця немає.
Я збрив скоренько вуса, красиво одягнувся, за пінкою нагнувся. Коліна у болоті, трава у мене в роті, але я не здаюся, тебе я не здаюся.
Нічого не помічаю, я сторіси знімаю, підписникам клянуся, на трактор не ведуся, я модна інстаграля, перегляди збираю, зараз закину фотку, мені без тебе чітко. Це кожен відчуває, коли щиро кохає, на трактор чіпляйся, свою малу катає, я в тебе закохався і хочу це зізнався.
Я стою гадаю, робити що не знаю, тебе я ще крутіше, на житті під'їжджаю, мала сьогодні вільна, я в мене питаю, легенько повернулась і щиро посміхнулась, а я сиджу чекаю, і пінку витягаю, вона почервоніла, але до мене сіла, зайшов на
На сторіс тепер разом ділюсь підписниками своїми почуттями. Це кожен відчуває, коли щиро кохає, на трактор чіпляйся, свою малу